Всім привіт! Записую відосик по моєму особистому ставленню та все, що я думаю про гру F C Mobile. Ну що ж, ну, по-перше, всіх вітаю з тим, що в мене вже дев'яносто один підписник. Ну, більше вже дев'яносто підписників, хто не знає. Хто не знає, обов'язково залітаємо в Телеграм, обов'язково. Ну, або ж якщо ви дивитеся з Телеграму, з те-, ну, з телеграм-каналу, то можете просто вийти, подивитися, що вже дев'яносто один підписник. Ну що ж, розпочнімо відео. От, е, є досить, е, багато ігор, е, зв'язаних з футболом. І лише ця гра має е, е, якесь таке, ну, е, розмаїття футболу. Реально ти граєш за футболістів. Тут є абсолютно, ну, не сказати, що за всю історію є футболісти, тому що тут, скажімо, немає, е, Марадони, наприклад, і ще там багато дофіга футболістів, е, ну, саме тих, які зараз, е, не грають в футбол, їх зараз тут немає. І що ж я вам скажу? Е, сама гра поділяється на, е, всіми з нами, ну, всіми нами відому гру FIFA Mobile. І зараз, е, це F K Mobile. Вам здається, що тут різниці ніякої немає, але я вам скажу, що дійсно є. Ще й дуже видно. Розпочнімо з гри FIFA Mobile. Ну, FIFA Mobile, ну, ви розумієте, це одна й та сама гра, просто я буду казати, як було раніше і як зараз. Що можна сказати про FIFA? Е, раніше, ну, гра була якоюсь більш реалістичнішою, тому що, е, там, е, було, звісно ж, така сама кількість футболістів, там нічого особ-, особо якогось, особливо якогось, е, чогось такого, що не вистачає, не було, всього вистачало. І топових карточок, ну, карток на футболістів, і там, е, самих якихось, е, крутих, е, режимів вистачало, ну, событий, як кажуть. І всім було, ну, цікаво, тому що FIFA була дійсно для всіх цікавою. Потім, у, ну, це було до дві тисячі двадцять третього року вересня. У вересні дві тисячі двадцять третього року е, вже... Коротше, осінь, осінню що було? Осінню всім гравцям абсолютно е, обнулили аккаунт, їхні аккаунти у FIFA Mobile, тому що це вже еф ка Mobile. І це вже тепер еф ка Mobile. Це вже не FIFA, це вже саме еф ка. І там вони що найбільш змінили, це те, що там е, той, хто не відразу зрозумів, що треба грати, це е, вже було для нього, ну, якимось е, мінусом. Тому що той, хто відразу, коли вийшла нова FIFA, ну, е, саме еф ка Mobile, коли вже версія вийшла, тоді всі, е, всім купу квестів позадавали, треба було і матч зігра-, зіграти, і тренування зіграти, і нових футболістів отримати вже п'ятдесятого е, рівня картки, і паків купу повідкривати. Ну, і отак. І це, звісно, тоді відразу розпочали грати. Я особисто не грав. Я е, перестав грати у еф ка Mobile, ну, тому що я саме пограв був. Е, ну, як пограв? Просто зайшов. Я не грав, тому що мені не сподобалося, що мені обнулили дуже крутий аккаунт. Тобто, у мене там бу-, було все дуже круто, у мене там, е, що було? У мене було, е, в мене команда була, ну, дуже крутою, там в мене був і Кріштіану Роналду, е, був, е, і Рюдігер з Реал Мадриду був, там, е, ну, в мене хто там ще був? Месі був. У мене ж, ну, багато, е, хто в мене там був, в мене там був, е, і Сократ був, е, ну, приблизно, в мене було багато крутих гравців там. А потім, е, у-, уявіть отак все, що всі грали, грали, а тепер просто тобі беруть, отак удаляють аккаунт твій, все, що ти грав, все, що ти нас збирав, тобі все просто обнуляють. Просто отак от нуль, нуль в тебе на аккаунті. Отак. Просто отак і зробили. Ну, що я скажу про FIFA Mobile. Там було дійсно цікаво, було досить режимів, там ще був чемпіонат, там можна було собі обрати країну, і можна було зіграти за неї навіть, щоб можна було виграти той самий трофей, який був переміг Месі у дві тисячі двадцять другому році. Ну, так.
А що ж можна сказати про гру F C Mobile? Тут були, ну, багато різних обнов було. Я був пропустив якусь там саудівську, ні, не саудівську, а був пропустив обнову, яка називається Противостоятелі. Це, це саме, саме те событие, так скажем, той режим, в якому е, саме добавили, якщо я не помиляюсь, добавили були перші дев'яносто п'яті картки були добавили, а саме в тому ж числі добавили були дев'яносто п'яту картку е, Кріштіану Роналду. Ну, ви бачили, я її був купив, досить довго збирав. І давайте от просто я зайду на ринок, скажімо так, і переглянемо абсолютно всіх. Ну, в принципі, як всіх. Е, переглянемо е, круті, от просто... Е, переглянемо круті оці всякі режими, які подобавляли. Так. Ну, в принципі, для цього нам треба зайти ось такий поиск. І ми заходимо в програму. Що ж, е, ну, добавили були, звісно ж, як я і казав, ось такі, ну, нарушителі, там, суперники, отакі, типу, добавили. Там карточки противостоятелей саме були, ну, картки. Ну, це таке. Були ще добавили ось таке, е, ну, національна доблесність добавили. Ну, я скажу, це взагалі, це повний нуль, як я кажу, повний нуль, просто це нічого. Там просто подобавляли картки, які не продаються. Е, були добавили крутий режим «Зимні джокери». Там найкраща картка це дев'яносто п'ята картка зимнього джокера Месі. Ну, дійсно, крута картка, вона майже нікому і не падала. Е, окей. Був також у нас е, лунний Новий год. Ну, це по стандарту, там також нічого такого особливого і не було. Там, якщо я не помиляюсь, найкраща картка була у, гра... у правого вінгера е, Ман Сіті Фодена. Окей, це отак. Е, тепер перейдемо до таких от, ну, крутих уже е, таких от режимів, які, які додали. Це, звісно ж, Тотті. Це скорочено Team of the Year. І ось зараз я вам покажу, яких вони додали саме футболістів. Ось вони, ось вони, красунчики, красавчики просто, от вони. Холланд, Месі, Родрі, Салах, Беллінгем, Бернардо Сілва, Кріштіану Роналду, якого я вибив був, Де Брюйне, <clears throat> Е, хто там іще у нас? Ну, і як бачите, там далі ще це Кейн, Кварацхелія, Мбаппе, Діаш, там, Ернандес, Беллінгем, Холланд, ще один. Кім Джой. Ну, отак. Там далі картки вже повторюються. Це, ну, це так скажемо, для тих, кого нема можливості купити отакі от топові ютотс картки. Ну, ось це от, де отакі от феєрверки йдуть, такі от, і картки набагато здаються більшими, це, це ютотс. А всі інші картки, де немає такої крутої топової золотої рамки, це звичайні картки. Просто команди року. І що я вам скажу? Ну, мені дуже сподобалось було, тому що тут вони, ну, дали всім шанси отримати топові картки і так уже із ними і залишитися. Тому що е, тут були, ну, всі абсолютно, яку картку не отримаєш, вона вс- вони всі продавалися. Але там уже, якщо були, скажімо, вісімдесят дев'яті, вісімдесят восьмі, ці картки вони могли і не продаватися, наприклад. Я, ну, наскільки пам'ятаю. Ну, це собиття мені, ну, дуже сподобалось було, воно дуже круте було, тому що тут, ну, цікаво було досить. Але все одно, ну, скажу, що е, у FIFA були набагато кращі картки. Ну, так і є. Були добавили також путь к фіналу е, У Ч Л. Ось такий от у нас був. Е, ну, там е, також толком і немає, в принципі. Нічого такого. Е, ще що я скажу. Е, добавили були. Зараз подивимось. Е... От з FIFA Mobile були перенесли основателі, там, ну, там зараз не буде взагалі жодного футболіста, бо там їх зараз купити не можна. ем ел ес це просто з цієї ліги все добавили і все. Герої, <laughs> там взагалі мовчу, там дуже довго це буде тривати, але картки, ну, такі собі. Центуріони, ну, також непогане було е, собиття, але, ну, там було що вибрати, звісно, але все одно. А тепер е, зараз йде в нас собиття команда сезона. І тут, звісно ж, з'являються, ну, здавалося б, ну, майже ті самі картки, тільки тут дещо змінили були. По-перше, звісно ж, Доннарумма. Це вважається зараз один з найкращих воротарів. Е, гравець П С Ж, як бачимо. Італієць. Ну, прикольний воротар. Е, він мені, звісно, жодного разу не попадався проти мене в катках, але, ну, Він прикольний, бо в нього от е, зайдеш, в нього потужні характеристики. От бачите, майже все по сто в нього. Окей, Беллінгем, звісно ж, Бремер, Кріштіану Роналду. До речі, це, якщо я не помиляюсь, це зараз найдорожча картка. На другому місці ось ця от картка Месі. Ну, звісно ж, е, Антуан Грізман, Грімалдо, Холланд, Мартінес з Інтера, Мбаппе, Месі, Модріч, Рафаель Ляо, Райс, Вінісіус, Вірц, Ван Дейк. Топові, звісно, футболісти. Нічого не скажеш. І що тут ще можна взяти? Беремо, ну, там, Жака, Аберма, Янг, Де Бруйне, Дімарко. Ну, тут, як бачите, надто круті картки, там Довбик з, з Ла Ліги, Дюбала, Фоден, Фрімпонг, Гюндоган, Кейн, Кварцела, Лесмеу. Да. Ну, тут багато. От Вальверде також крута картка, мені сподобалось, вчора вибив був. Е, крута, звісно. Как картка з Реал Мадрида. Мені сподобалось. Так, ну, в принципі, отакі от картки. Що я особисто можу сказати про F K Mobile? Ну, тут е, все, що я бачу, вони змінили, вони були... Змінили паки були трохи, і багато що було змінили. Тому що пак можна було... Цих паків можна було купу повідкривати, і там комусь щось падало, комусь не падало. Ну, як у Brawl Stars з ящиками. Зараз, правда, ну, як зі стардропами більше сказав би. Як я і сказав, є от у нас е, Team of the Season, е, UEFA Champions League, е, герої. Таїнственні трансфери — це просто тобі постійно дають якісь, ну, безкоштовні картки. Забрати ще раз потім картку, ти отримаєш там можливість три рази, якщо забереш, то ось тут можна буде забрати щось. Або два Маскерано можна буде забрати і дев'яносто карточку, або дев'яносто другу Маскерано. Маскерано і Дудик. Ні, навіть два Дудика. Да, два Дудика. І дев'яносто третя картка, але по одній універсальній картці. А ще скажу про універсальні картки, це те, що тільки їх можна втрачати. І то в основному треба тільки дев'яносто перше Маскерано. Постійні акції тут все більше всього за донат, щось тут.
Е, а взагалі, що я скажу? Гравці, коли ти граєш катку, то у FIFA Mobile, я скажу, там були більш реалістичні гравці. А тут зараз подобавляли, змінили графіку, роблять як на PlayStation. Е, просто я скажу, що зробили так, що тепер у тебе просто гравці трохи з такими квадратними головами просто. Типу того. Вони не виглядають більш реалістичні, і все, що вони в основному змінили, це просто усилені удари. Вони додали. Тобто, якщо ти чим довше ти зажмеш кнопку удар, тим сильніше твій футболіст ударить. Він навіть може у висоту ударити, там м'яч аж отак улетить, аж хто зна куди на трибуни, і все. Ну і що я скажу? Я на Месі був, е, як ви бачите, в мене червоний ранг. Я нажму, наприклад, повишення ранга, мені треба, ну тут не написано, мені треба аж вісім Маскерано, вісім Маскерано. А, ну, я був витрачав шість, пише шістдесят відсотків, ні, не вдалося прокачати. сім Маскерано, сімдесят відсотків, ні, також ні. Ну, що це за скам просто? Що це за скам? Мене це образило було, я скільки, я десь тринадцять Маскерано потратив, ну не на що. І тим більше тут картки, якщо вже ти, от, наприклад, витратив от десять вже, ну, наприклад, десятий рівень вже, то тебе так і буде. Ну, ти вже не продаси цю картку, ти таки в обмінник можеш слити і все. Ну, що я можу сказати про свій пік? Ну, звісно ж, Сон Хін Мін з Тоттенхема крутий дуже. В нього, він, звісно ж, є одним із топових гравців зараз. Його все більше і більше людей скоро, ну, швидким просто часом знають. Ерлінг Холланд, який може забити будь-яким способом гол, нагадує Рональдіньо, Криштіану Роналду і Месі, звісно ж. Вальверде, Гюндоган з топових іспанських клубів. Жо Канцелу, Хумелс, також круті гравці. Як, як бачите, в мене два гравця з Барселони, два гравця у мене з Ман Сіті, ну і там далі по-різному у мене. Ну, от так от, в принципі. У мене є ще отакий от пік. Майже такий самий, такий у мене без, замість Холланда е, Туре. Але цей пік краще, бо він, ну, він дорожче стоїть.
Ну, все, що я думаю про F C Mobile взагалі, ну, це те, що гра може змінилася навіть, ну, не в кращу. Всі кажуть, що в кращу, хтось каже, що в гіршу. Ну, судячи по тому, що вони додали сильніші удари, мені здається, що в кращу. Але, ну, мені здається, оці от сто двадцяті картки, вони ще будуть в кінці року, тому. Ну, мені, чесно, гра подобається. Але просто набридає, що тобі вже нічого крутого майже і не падає. Ну, також зроблю голосування, чи уходити мені з гри F C Mobile, чи ні. Обов'язково підписуємося, йдемо до ста підписників. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.